Смачний, легкий, дуже святковий салат з помідором та моцарелою і з гірчичним соусом. Я вже порізала гарно так помідори на такі слайси. Тепер наступне, що мені потрібно, це порізати цю моцарелку. Моцарела в нас підготовлена, помідори теж. Тепер беремо тарілочку і викладаємо. Викладаємо по черзі. Один шматочок моцарели і інший шматочок наших соковитих ніжних помідорчиків. І так все до кінця. Ось так гарно в нас вийшло. Трішечки додаю сіль і також використаю чорний мелений перець. І переходимо до готування нашого соусу. Для соусу нам потрібно трішечки лимонного, сік лимону. Достатньо, десь одна чайна ложка. А потім одну чайну ложку гірчиці діжонської, можливо, трішечки більше, вона не пекуча. Звичайна оливкова олія, можна також використати соняшникову. Три чайні ложки. І тепер все нам потрібно гарно перемішати за допомогою такого вінчика. Перемішуємо і ще я трішечки додам солі. Нашим соусом гірчичним поливаємо гарно нашу моцарелу з помідорчиками. Так, по всій тарілці розподіляємо, щоб було скрізь смачно.